Тут би мали бути санвузли, вони відсутні, немає будь-яких засобів пожежогасіння, аптечки немає. Ну, я так розумію, що це, напевно, ні, це пусті, технічної води теж немає.
Обдерті стіни, затхле повітря, а ще волога через постійні підтоплення. Так виглядає укриття у будівлі водних ресурсів Закарпаття. У такому вигляді воно ще з 1985 року. Про жахливий стан знають усі відповідальні служби, однак справа роками не зрушає з місця.
У 2004 році робили проект реконструкції будівлі нашої, і там включено було реконструкція бомбосховища. Все. Проект він на полці, грошей нема, і так все лишилося. А ми бюджетна організація, фінансуємося з бюджету на ці не виділені. За четвертий рік всі комісії дивляться, приділяють, видять, що в останній раз було акт, там розраховано десь до 2 мільйонів, щоб повністю комплектувати.
А це укриття в Ужгородському ліцеї номер 8. Донедавна воно теж було у не найкращому стані. Наразі тут є все необхідне для перебування дітей у час повітряної тривоги. Облаштований клас, є лавиці, матраци, вентиляція.
Тут буде спуск для дітей здорових, а там буде встановлена така площадка, яка буде опускати, звідси піднімається наверх і буде піднімати діток, опускати і піднімати. Тут відкриті двері, діти сюди будуть заходити.
Та моніторинг уповноваженого з прав людини показав, у частині сховищ Закарпаття перебувати небезпечно. Із 48 перевірених споруд по області тільки дві виявилися повністю придатні.
На четвертому році це точно так не має бути, і є посадові особи, які мають за це нести відповідальність. За результатами наших візитів було надано більше 400 рекомендацій щодо поновлення порушених прав людини саме на життя та здоров'я. На даний час виконано близько 80 наших рекомендацій.
Що стосується обласного центру Закарпаття, на сьогодні тут є понад 300 укриттів. У міській раді кажуть, всі вони придатні для захисту людей. Перевіряють їх раз на рік, планово здійснюють і позапланові перевірки. Балансоутримувачам захисних споруд постійно нагадують про зобов'язання вчасно відкривати укриття, а також утримувати їх у належному стані. Однак основне проблемне питання нині в місті – у браку захисних споруд.
Відповідно, ми працюємо над цим, тому що є зони, які не мають можливості на території, де будинки, особливо словацька забудова, де перші поверхи вони є не підземними, відповідно, нема можливості людям укривати, вони оголені. Відповідно, в тих місцях ми розглядаємо питання щодо модулів А також згідно нових норм ДБН з 2023 року, всі новобудови, які будуються зараз, теж мають мати споруди подвійного призначення.
Під час повітряної тривоги школярі та вихованці садочків краю постійно перебувають в укриттях. А от коли востаннє під час тривоги ужгородці та гості міста навідувалися у сховища?
Ні, я переїхала з Києва, я в Києві дуже багато часу просиділа, проспала, провела в укритті. В Ужгороді ні.
Дітей водять в школі, так, а ми не ходимо.
На жаль, війна триває, тому жителям області все ж варто ставитися відповідальніше до свого життя і бодай ознайомитися із переліком укриттів у своєму мікрорайоні. А от утримувачам таких споруд варто не забувати, що передусім відповідають не за стан підвалів, а за людське життя.